Є знижки на Цитрамон Дарниця десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, щонеділі у нас з вами вже є своя особлива традиція. Ми обговорюємо кухню воєнного часу. Той час і ті страви, які нас рятували, які нас емоційно, емоційно витягували і які нас, на жаль, будуть асоціюватися вже з війною. Цього, цього разу історія студентки Анастасії Швед, яка так трапилося, що повномасштабне вторгнення застало її в гуртожитку. І в цей час мама передала їй пиріг. Пиріг, який відтепер буде у неї асоціюватися саме з теплом, але, на жаль, із смутком. Проте вона продовжує його готувати, їй смачно, але хочемо і почути історію з її вуст. Що це за пиріг? Як він зараз прожився в родині? Нехай Анастасія нам більше розкаже, а ми спробуємо відтворити його у нашій студії.
Повномасштабне вторгнення застало Анастасію у Луцьку. Тоді вона навчалася у коледжі і мешкала у гуртожитку.
Якраз двадцять третього числа ми мали концерт, приурочений пам'яті УПА, якщо я не помиляюся. Ми розказували патріотичні вірші, був такий хороший захід. І зранку ми не очікували, тому що дуже швидко ти маєш переключитися з патріотичного настрою, все добре, стабільно. Ми не дуже задумувались над тим, що щось почнеться, ми були в навчанні. І тут це застало зненацька. В нас не було сильних бойових дій, було лише декілька вибухів в області та в місті, але це був стан шоку.
Дівчина згадує, коли всі навколо панікували та плакали, у неї не було жодних емоцій.
Я вирішила, що треба поділитися їжею, нагодувати людей, щоб вони не так сильно кіпішували.
І тут став у нагоді капустяний пиріг від мами, який та напередодні передала доньці.
Мені було дуже зручно, що мама мені щось готувала на навчальний тиждень, щоб я не відволікалася сильно від навчання. Ми зібралися за столом, всі дружно поїли, і це нас дуже заспокоїло.
Смак того пирога Анастасія і досі пам'ятає до деталей.
До речі, цей пиріг мама готувала не дуже часто, але е, саме двадцять четвертого лютого я його їла востаннє. Після того ми не готували цю страву, але вона для мене стала дуже пам'ятною. Я пам'ятаю його смак, він ще був не холодним, і це мені відклалося в серці.
І хоча дівчина не прихильниця тушкованої капусти, цей пиріг за маминим рецептом – її фаворит. Полюбляє цю страву за простоту і вишуканий смак.
Тісто робиться як на оладки, Е, Заливається перший шар тіста, потім накладається тушкована капуста за рецептом моєї мами, і знову заливається тісто. І це все випікається, виходить дуже ніжно, смачно та незвично.
Розповідаючи свою історію, Анастасія вперше за два з половиною роки війни знову захотіла відчути, який на смак її рідний волинський заливний пиріг із тушкованою капустою.
Я згадала ці часи, згадала цей е, смак пирога. Е, ми поговорили з мамою про рецепт, і я надихнулася, можливо, навіть сама його приготувати, або так само з мамою приготувати цей пиріг, згадати, розділити ці емоції, замінити їх на більш позитивніші, на більш стабільніші.